Куля в лоб, то куля в лоб. Всі пам'ятають цього персонажа, який скакав там з мікрофоном, який побудував на кордоні з Росією забор такий, як в моїй бабки в селі, за 60 лямів євро, і тюх! І пропав чоловік. Зараз він, правда, знов там щось хоче в політику пробиватися, але я не думаю, що люди такі дурні, що знов проголосують за цього персонажа. Але діло не в тому. Чоловік стирив 60 лямів наглим образом, построїв пару метрів забора, такої сіточки, і хоч би що. Реально, хоч би що йому. Нічого нема, розумієте? Просто нагло нічого нема. Вони, бля, плюють нам в очі і кажуть, що йде дощ. Та за ці гроші можна було, бля, сука, таку стіну построїти, що москалі би, бля, не змогли попри неї пройти. А він построїв забор, фіртку, наверно, ще їм зробили, і все. І куля в лоб, то куля в лоб. І все. Отак нас найобують. Революція, не революція. Український народ дуже довірчивий. Це є проблемою.